Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Усі почалися в мене а, маленькі розпуски. Орхідеї починають розкривати свої квіточки. У когось це початок пишного і буйного цвітіння. І вони різні, вони дійсно заслуговують на увагу. Але все одно мені того мало.
І ось, та-дам! Вітайте! Це новачок моєї колекції. Що я там казала? Що не буду купувати, а буду продавати? Ех, щось пішло не по плану. Ну тож, отакий тепер в мене ще є красунчик з ось таким гарним листячком. Ви, мабуть, уже здогадалися, так?
Довго.
Довго думала, довго сперечалася сама з собою. Але все ж таки вирішила, що е, у колекції повинна бути така от чарівна квітка. Тому прикупила. Це, до речі, сорт а, гібрид із двох сортів, це стюартіана і шерліана. Ось такий гарний красунчик, кущик доволі великий, класний, коріння теж багато і як бонус ще є, як ви бачите, квітонос. Сподіваюся, що він не зупиниться, буде рости, і ми невдовзі побачимо цвітіння. Цвітіння, коли йде два сорти, завжди цікавіше, завжди є якась така інтрига і сюрприз, тому що навіть якщо ви купуєте дві рослини, якщо це не клони, а сіянці, то вони можуть квітнути зовсім по-різному, тому що в однієї можуть йти більше до одного сорту, в іншої до іншого сорту, і буде різне цвітіння. Тут я бачу плямки на листі більше, як у стюартіани, не шилеріани, але побачимо, побачимо, що це буде. Це завжди приємно і завжди сюрприз. Тож, стояти він буде у мене на стілажу, як завжди у моїй системі, і чекаємо тепер на цвітіння. До зустрічі у наступних відео і па-па!